Шановні лохвичани, а перш за все, звичайно, дорогі наші діти, дозвольте мені привітати вас з вашим святом, Днем захисту дитини. Напередодні цього дня, мабуть, кожен дорослий замислюється, що саме він зробив задля того, щоб дитинство наших дітей було безкраїм і безмежним, найщасливішим. Тому напередодні сьогоднішнього дня, завтрашнього дня, вашого дня, Дня захисту дітей, я хочу побажати вам, звичайно ж, міцного, міцного здоров'я. А саме головне, щоб ви постійно відчували тепло материнських рук, постійно чули батьківську пораду і постійно мали гомілкливих, веселих друзів. Ну а нам, батькам, я хочу побажати, мабуть, єдиного, щоб ми постійно і повсякчас відчували гордість за вчинки наших дітей. І в зв'язку з тим, що саме сьогодні в рамках святкування Дня захисту дітей відбувається благодійна акція «Марафон милосердя», дозвольте нам, працівникам районної державної адміністрації, долучитися до цієї акції. І я маю велику надію, що саме ці кошти стануть в нагоді в 2013 році і допоможуть якійсь із сім'ї, яка стане, на превеликий жаль, у скрутних життєвих обставинах. Тож на сьогоднішній день зі святом вас усіх, гарного настрою і приємного відпочинку!
Тато посміхається, в сміх перетворило тишу. Наші діти – це безмежна щирість та відвертість, осяйні посмішки, приємні клопоти. У всьому світі ми, українці, відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Це добре і радісне свято, водночас і свято дорослих, усіх тих, хто завжди поряд з дітьми, хто допомагає їм зростати, навчатися, пізнавати навколишній світ. Сміливіші очікування, найсвітліші сподівання. Усміхнені личка, палаючі захватом очі, довірливі обійми маленьких рук. Це те, задля чого живуть і працюють трудові колективи лохвицьких закладів дошкільної та позашкільної освіти. Проведено заміну віконних конструкцій, придбано нові меблі, аудіо-відеоапаратуру. Майстрині куховарки готують смачні і корисні сніданки та обіди. Невтомні пралі та прибиральниці слідкують за чистотою та порядком. За безвідмовну плідну працю на благо нашої громади, відданість своїй справі та вагомий внесок у справу виховання малих лохвичан колектив Лохвицького дошкільного навчального закладу номер 1 «Теремок» в особі завідувачки Клименко Валентини Іванівни нагороджується грамотою міської ради. Такою ж грамотою за такі самі заслуги перед Лохвицькою громадою нагороджується навчальний заклад номер 2 «Рулятко» в особі завідувачки Лисенко Любові Василівни.
Заохочувати здібних, розвивати особистість — святий обов'язок кожного з нас. В Лохвиці три заклади позашкільної освіти. За останні 2 роки у приміщення Центру дитячо-юнацької творчості та еколого-натуралістичного центру учнівської молоді проведено повний, якісний, сучасний, гідний наших талановитих дітей ремонт. Цього літа розпочинається поліпшення матеріально-технічної бази та капітальний ремонт приміщення станції юних техніків.